Гучно та урочисто. Так у Івано-Франківську відкривали 6-й міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону «Карпатський простір».
Карпатський простір – це злам всієї філософії нашого буття. Ми не маємо просити, поможіть нам, ми маємо показати, що ми на щось здатні. Ми маємо показати свої конкурентні переваги. Тільки той, хто експлуатує в доброму сенсі цього слова свої конкурентні переваги, розвивається.
А показувати дійсно було що. У середмісті розгорнули 8 майданчиків. Для кожного віку окрема локація. Участь у фестивалі взяли гості із 8 країн – Австрії, Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини, Чехії, Молдови, Азербайджану, Грузії та Естонії.
Знаете поговорку, пословицу, что друг познается в беде. Я думаю, что мы здесь представители, дипломаты разных стран Карпатского региона. Это свидетельствует о том, что мы вас поддерживаем.
Гостей фестивалю привітав губернатор Прикарпаття Олег Гончарук, голова обласної ради Олександр Сич та голова міста Руслан Марцінків. Також на Карпатський простір завітав міністр культури України Євген Нищук.
Я буду переконувати своїх колег по уряду, перших осіб держави, що на майбутнє цей фестиваль має стати тим брендом, на якому будуть вирішуватися великі інвестиційні проекти, які би дали можливість розвитку цього прекрасного краю.
Карпатський простір – це культурна подія міжнародного значення, яка може стати потужним інструментом культурної дипломатії, майданчиком для щорічних зустрічей митців, дипломатів та політиків країн Карпатського регіону, наголосили присутні.